Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Індонезія наполягає на забороні продажу iPhone 16 від Apple, заявляючи, що пропозиція американського технологічного гіганта на $1 млрд для створення заводу з виробництва в Індонезії недостатня для виконання суворих вимог країни щодо так званої місцевої складової. Ці правила вимагають, щоб 40% вмісту смартфонів і планшетів, які продаються в Індонезії, походили з місцевих джерел, тобто з місцевої сировини, місцева заробітна платня і так далі, і так далі. Це спрямовано на розвиток внутрішньої промисловості та залучення інвестицій. Насправді, дуже багато країн в світі застосовують так звані вимоги щодо локалізації виробництва або щодо місцевої складової, або по-різному перекладають щодо там локального контенту. Та? Тобто, і ця політика дуже розповсюджена, хоча багато хто її критикує. Заборона, запроваджена в жовтні адміністрацією президента Прабово Субіанта, також зачепила і Google, чиї телефони Pixel теж не відповідають цим вимогам локалізації. Хоча Apple запропонувала побудувати завод вартістю $1 млрд для виробництва трекерів AirTag, да, тобто, ну, це такі трекери, які там кудись кріпиш і можеш цю річ відслідковувати. Да, тобто, і вони сказали, $1 млрд інвестуємо в завод AirTag в співпраці, причому з місцевим партнером. Але індонезійські чиновники сказали, що ця пропозиція не задовольняє вимоги до місцевої складової саме iPhone. Станом на сьогодні Міністерство промисловості не має підстав для видачі сертифіката місцевої складової для продукції Apple, зокрема iPhone 16, заявив міністр промисловості Індонезії Агус Гуміванг. Він наголосив, що інвестиційна пропозиція Apple є недостатньою. Остання пропозиція Apple на $1 млрд є значним збільшенням порівняно з попередніми пропозиціями. Компанія спочатку пропонувала лише 10 мільйонів доларів у 2022 році, а згодом у 2023 році вже 100 мільйонів доларів і тепер мільярд. Проте індонезійські чиновники стверджують, що навіть ця сума є незначною в порівнянні з прибутками компаній, які Apple заробляє в країні. Індонезія, населення якої складає приблизно 280 мільйонів людей, має величезний ринок споживчої електроніки. За даними Міністерства промисловості, кількість активних мобільних телефонів в країні перевищує 350 мільйонів. Це підкреслює високий попит на таку продукцію. Попри це, Apple досі не має виробничих потужностей в Індонезії, хоча компанія керує чотирма, наприклад, академіями для розробників, які готують місцеві таланти для розробки додатків для екосистеми Apple. У вівторок міністр інвестицій Разан Роеслеані оголосив, що Apple взяла на себе зобов'язання побудувати завод для виробництва AirTag на першому етапі проєкту, загальна вартість якого складе $1 млрд. Очікується, що завод розпочне роботу на початку 2026 року. Однак спрямування заводу на виробництво саме AirTag, а не iPhone, означає, що він не вирішує проблеми виконання вимог до місцевої складової саме смартфонів. Якою ж є політика оцієї місцевої складової в Індонезії? Торговельні регуляції, включаючи вимогу до місцевої складової, є частиною ширшої стратегії Індонезії, спрямованої на залучення іноземних інвестицій, на стимулювання внутрішнього виробництва та на захист місцевих індустрій. Проте бізнес критикує ці правила, які варіюються залежно від сектору. Наприклад, Американська торгова палата в Індонезії описує ці вимоги як дуже складні, особливо для секторів, таких як електроніка, де локально вироблені компоненти дуже рідко доступні. Вимоги до локальної складової, до цього місцевого контенту спрямовані на залучення інвестицій, але вони можуть ненавмисно відштовхнути ключових гравців, застерігає один з економістів, наголошуючи на ризиках втрати інвестицій на користь таких країн, як В'єтнам чи Малайзія, які пропонують більш сприятливі, більш ліберальні умови. Якими ж є можливі ризики для інвестиційної привабливості? Хоча Індонезія сподівається використати свій великий споживчий ринок, а вони четверта за чисельністю країна в світі, для залучення інвестицій, економісти та бізнес-представники попереджають, що заборона на популярні продукти, такі як iPhone, наприклад, або Pixel, може підірвати привабливість країни для інвесторів. Регіональні конкуренти, такі як В'єтнам і Малайзія, дедалі більше сприймаються як більш зручні для бізнесу альтернативи через спрощені регуляції та відсутність обмежень. Наразі переговори тривають. Керівництво Apple зараз перебуває в Джакарті для обговорення запропонованих інвестицій з урядом Індонезії. Чи змінить Apple свою стратегію, щоб виконати вимоги Індонезії, чи вирішить перенаправити свої ресурси в інші регіони? Поки невідомо. Рішуча позиція Індонезії підкреслює її прагнення максимізувати іноземні інвестиції та сприяти розвитку внутрішньої економіки. Хоча це може поставити під загрозу стосунки з великими світовими гравцями, якщо компромісу все-таки не буде досягнуто. Насправді Індонезія не піонер такої політики, і дуже багато дуже потужних, успішних країн, таких як, наприклад, Японія, реалізовували навіть значно жорсткішу політику протекціонізму. Якщо хтось вважає, що от те, що робить Індонезія, це нерозумно, подивіться на ті ставки, які робили Apple. 10 мільйонів, 100 мільйонів, мільярд. Я думаю, що Apple не зупиниться на мільярді. Я думаю, що вони підуть на те, щоб виконати вимоги Індонезії щодо локалізації, щодо складової місцевого виробництва. Ми зможемо з вами через кілька місяців перевірити, чи це відбулося. Якщо ви думаєте, що це погана політика, що вона дурна, то я вам скажу, що насправді дурна політика, що таке насправді дурна політика? Це запровадити в країні систему державних закупівель, за якою державні підприємства, комунальні підприємства вимушені купувати те, що є просто найдешевшим за ціною. Тобто навіть якщо цей товар найдешевший за ціною, не самий якісний, якщо він потім буде в експлуатації гірше, навіть якщо він вироблений, вибачте мене, в Китаї, да, а не в твоїй рідній країні, то ти от за цією системою з красивою назвою будеш купувати те, що дешевше. Це економічний ідіотизм, економічне самогубство. Да? В деяких країнах такі системи державних закупівель приймаються через шалене лоббі закордонних виробників, через діяльність таких псевдоекспертів, псевдоекономістів, грантажерів, да, яких свідомо підживлюють для того, щоб вони просували інтереси закордонних компаній, і вони виходять і кажуть, давайте боротися з корупцією, давайте зробимо таку систему, щоб там все відбувалось за найнижчою ціною. Ну це ж буде дуже вигідно, правда? Виглядає на перший погляд. Хоча ця система, якщо туди не запровадити місцеву складову, обов'язкову вимогу локалізації, вона, по суті, знищує робочі місця в цій країні, де вона запроваджується. Про це мало хто говорить, тому що це не популярна тема. Да? В Україні така система називається «Прозора». І до того, як там була запроваджена вимога локалізації, яку в парламенті провів мій гарний однодумець і дуже потужний державник Дмитро Кисилевський, то до цього, по суті, система «Прозора» виштовхувала робочі місця і економічну активність з України за кордон. Да? І ми були донором, просто в чистому вигляді донором навіть грошей, не тільки талантів, та не тільки робочих місць, а навіть грошей. Слава Богу, що сьогодні ця ситуація змінена, принаймні за товарами групи машинобудування, енергетики і так далі. Там понад 90 кодів УКТЗ, за якими місцевий виробник тепер є обов'язковим присутність цього місцевого контенту для того, щоб бути допущеним на публічні закупівлі. Що ще, на мій погляд, є значно гіршим, ніж протистояння з закордонними там партнерами, да, якісь некомфортні перемовини, та що завгодно, що сприяє бездумному імпорту. От, наприклад, зараз відбувається дискусія про те, чи відміняти безмитний поріг імпорту 150 євро, да, який діє в Україні. Тобто, якщо ми з вами щось за кордону купуємо до 150 євро, то це не підлягає оподаткуванню. Я бачу, як спроби оподаткувати імпорт нижче цієї межі, він стикається з шаленим просто супротивом. Ну, зрозуміло, яким супротивом, да, великих поштових операторів, які завозять в Україну ці імпортні товари, да, тобто, ну і громадян Не дуже економічно підкованих, які думають, що ну так завжди ж краще щось зробити без податка, без мита, да? Тобто, ну це ж краще, правда? Тобто є багато людей, які вірять, що, наприклад, безмитне розмитнення цих євроблях, да, ввезення цього євросміття в Україну, що це великий здобуток і економічна свобода. Ну тільки зворотній бік цієї економічної свободи – бідність, зворотній бік – це втрата промисловості, зворотній бік – це взагалі порушення нормальної логіки економічних процесів. Да? От якщо говорити про теж, наприклад, безмитне ввезення, от в Україні 150 євро, да, і в більшості країн Європи 150 євро, насправді цей поріг безмитного ввезення. А ви знаєте, який він, наприклад, в Канаді? Я вам скажу, $20. В Канаді він $20. А який він в Ізраїлі? А в Ізраїлі він $75. Ну так, мабуть, що Канада і Ізраїль побагатше України будуть. Да? Ну, звісно, що якщо ми візьмемо там країни якісь там не дуже багаті, то там як тенденція нижче ці поріг цього безмитного ввезення, там, наприклад, там Чилі, да, там, по-моєму, до $50. Ну, тобто логіка в чому? Що долар українського ВВП, да, тобто, ну, він значно більше важить, ніж, наприклад, долар в Європі, тому що в європейських країнах ВВП на душу населення там в 3, 4, 5 разів більше, ніж у нас. Да? Тобто, за логікою такою базовою економічною, безмитне ввезення в Європі 150 євро, ну це приблизно у нас має бути десь там, не знаю, 30 євро поріг, співставний відносно нашого рівня ВВП. Але вийдіть це комусь скажіть в якійсь бізнес-асоціації, да, тобто просто скажіть, що ви підтримуєте зниження планки безмитного ввезення. Ви одразу дізнаєтесь, що ви там антиреформатор, ви проти економічної свободи, ви там притісняєте лібертаріанців, взагалі так не робиться і так далі, і так далі. Да? Тобто, але нація, яка не платить податків, нація, яка не цінує, не підтримує своїх власних виробників, в якій немає культу промисловості, вона рано чи пізно буде вимушена просто годувати чужу армію. Да? Тобто, і це гірший з усіх можливих варіантів. Тому я думаю, що треба ставити на місце взагалі от у себе цю систему між вухами, економічне мислення, розуміння, що виробництво завжди на порядок цінніше, ніж імпорт готових товарів і ніж експорт сировини. Якщо це у вас викликає алергію або незгоду, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почути ваші аргументи. Ну, я думаю, що ми повернемось до розкриття цієї теми більш детально в наступних відео. Друзі, дякую. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon і тут на YouTube мого каналу, бо ви допомагаєте робити більше україномовних відео про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!